Добрий день! Сьогодні з вами на календарі двадцять третє лютого, урок математики. Тож відкрийте, будь ласка, зошити, запишіть число, класна робота і тема нашого сьогоднішнього уроку – окремі випадки множення, властивості множення. На сьогоднішньому уроці ми з вами навчимося, як множити десяткові дроби на десять, на сто, на тисячу і так далі. А також розглянемо випадки, як множаться десяткові дроби на нуль цілих одну десяту, на нуль цілих одну соту, на нуль цілих одну тисячну і так далі. І так і з вами в нас перше правило, щоб помножити десятковий дріб на десять, на сто, тисячу і так далі, треба в цьому дробі перенести кому вправо на стільки знаків, скільки нулів стоїть у другому множнику після коми. Наприклад, і у нас є число двадцять чотири цілих триста п'ятдесят вісім цілих тисячних, нам потрібно помножити його на десять. Значить, у, у мене у десятці стоїть один нулик, тому я повинна перенести кому вправо на одну цифру. Тобто, ось бачимо стрілочку, що кому я переношу на одну стріл, на одну цифру. Тобто, в мене вийшло число двісті сорок три цілих п'ятдесят вісім сотих. Далі, якщо мені потрібно е, це саме число помножити на сто. Значить, у соті, у сто у нас стоїть два нулики. Значить, мені потрібно кому перенести вправо на дві цифри. Тобто, дивіться, вже кома буде не після трійки стоять, а після п'ятірки. То в нас буде дві тисячі чотириста тридцять п'ять цілих вісім десятих. Наступне мені треба це ж саме число помножити на тисячу. Значить, у тисячі в нас вже ми маємо три циферки. Значить, переносимо кому вправо на три циферки. Тобто буде двадцять чотири тисячі триста п'ятдесят двадцять чотири тисячі триста п'ятдесят вісім. Далі мені потрібно це ж саме число, але вже помножити на десять тисяч. Значить, кому переносимо на, рахуємо, скільки нуликів у нас стоїть, один, два, три, чотири, значить, на чотири цифри управо. Але ми, коли перенесемо, ми бачимо, що після Після числа вісім нема ніякої цифри. Значить, сюди ми можемо дописати циферку нуль. Значить, і в нас вийде число двісті сорок три тисячі п'ятсот вісімдесят. Значить, як ви бачите, що в нас результати збільшуються, не зменшуються, а збільшуються. Давайте з вами тепер розглянемо інший випадок. Значить, і наступне правило. Нам потрібно помножити на нуль цілих одну десяту, одну соту, одну тисячну і так далі. Значить, щоб помножити десятковий дріб на нуль цілих одну десяту, на нуль цілих одну соту, на нуль цілих одну тисячну і так далі, значить, нам потрібно в цьому дробі перенести кому вліво на стільки знаків, скільки нулів стоїть у другому множнику. Коли ми множили число десятковий дріб на десять, ми переносили, переносили кому вправо на стільки знаків, скільки стоїть у другому множнику. А тепер ми будемо переносити кому вліво на стільки е, нулів, скільки стоїть у другому, у другому множнику перед одиницею. Але також будемо і враховувати е, і нуль цілих. Ну, наприклад, розглянемо такий приклад. Значить, у нас є число сто двадцять чотири цілих три десятих, нам потрібно помножити на нуль цілих одну десяту. Значить, у нас стоїть одна, один нулик, значить, одна цифра після коми. Значить, ми переносимо вліво на одну циферку, тобто в нас стало дванадцять цілих сорок три сотих. Далі, якщо ми помножимо на нуль цілих одну соту, значить, стоїть дві циферки, дві цифри після коми, значить, переносимо кому на два знаки вліво, і тобто в нас стало одна ціла двісті сорок три тисячних. Далі, якщо ми помножимо на одну тисячну, значить, переносимо кому, рахуємо, скільки циферок після коми в нас стоїть. один, два, три. Переносимо кому на три е, знаки вліво. один, два, три. Але перед одиницею у нас нема ніякої цифри, то ми дописуємо нулик. І в нас вийде нуль цілих тисяча двісті сорок три десятитисячних. Далі, якщо нам треба число сто двадцять чотири цілих три десятих помножити на десять, ну, на одну десятитисячну, значить, ми рахуємо, скільки в нас циферок знову ж після коми один, два, три, чотири. чотири циферки після коми, значить, переносимо Переносимо кому впра-, вліво на чотири циферки. Тобто один, два, три. Значить, отут буде ще, нема ніякої циферки, буде нуль. І знову ж буде нуль цілих. Тобто у нас вийде нуль цілих, е, тисяч, тисячу, нуль цілих тисячу двісті сорок три десятих тисячних. Тобто ми бачимо, що в нас числа, там у нас збільшувалися числа, а в цьому випадку у нас е, числа будуть зменшуватися. Значить, е, далі ми з вами розглянемо, пригадаємо, вірніше, які існують властивості множення. Значить, ну, по-перше, розглядали властивості множення, це переставний закон множення, тобто від перестановки добутків, від перестановки множників добутки не змінюються. Далі розподільний закон множення і е, сполучний закон множення. Ці всі закони ви е, вже вам відомі, у вас властивості ці множення у вас у підручнику є, тобто ви з ними е, ознайомитеся самостійно. Значить, а зараз ми з вами розглянемо номери. І номер першим нам потрібно буде з вами виконати номер тисяча триста шістдесят. Значить, у нас таке завдання. Помнож число нуль цілих шістдесят сім тисячних помножити нам треба на десять, на сто, на тисячу і на десять тисяч. Е, ну, давайте виконаємо з вами цей номер. Значить, є в мене число нуль цілих шістдесят сім тисячних, нам потрібно його помножити, ну, спочатку на десять. Значить, кому мені потрібно перенести вправо на одну циферку. Тобто поставити кому отут у нас вийде нуль цілих шістдесят сім сотих. Далі, це саме число множимо на сто. Значить, дві, два нулики, значить, переносимо на дві е, циферки після, ну, на дві цифри вправо. один, два, вийде шість цілих сім десятих. Далі, це ж саме число помножити нам потрібно на тисячу. Значить, один, два, три, три нулики в нас стоїть, переносимо, ці, переносимо кому на три одиниці. один, два, один, два, три. Значить, вийде число шістдесят сім. І помножити це ж саме число треба, потрібно на десять тисяч. Значить, перенести кому треба на чотири одиниці управо. один, два, три, але тут нема ніякого числа, значить ми дописуємо нолик, і в нас вийде число шістсот сімдесят. Це один із номерів. Наступний номер у нас номер тисяча триста шістдесят один. Значить, ну, завдання таке. Помнож число вісімсот дев'ять цілих шість десятих на нуль цілих одну десяту, на нуль цілих одну соту і на нуль цілих одну тисячну. Знову ж Використаємо правило множення десяткових дробів на нуль цілих одну десяту, на нуль цілих одну соту, на нуль цілих одну тисячну. Значить, у попередньому номері множили ми на десять, переносили кому вправо, а в цьому номері нам потрібно перенести кому вліво на стільки циферок, скільки стоїть після коми. Значить, у нас тут одна циферка стоїть після коми, значить, ми перенесемо її вліво на одну циферку. Значить, буде вісімдесят цілих дев'яносто шість сотих. Далі, це ж саме число множимо на одну соту. Значить, рахуємо коми, у нас циферки після коми тут дві. Значить, на дві цифри переносимо один, два. Значить, буде вісім цілих дев'яносто шість тисячних. І вісімсот дев'ять цілих шість десятих помножити на одну е, тисячну. Значить, перенести кому треба вліво на три одиниці. один, один, два, три. Значить, перед, перед числом вісім нема ніякого числа, цифри нема ніякої, значить, ми дописуємо число нуль. нуль цілих вісім тисяч дев'яносто шість. Наступний номер тисяча триста шістдесят два. Значить, завдання таке: обчисли значення виразів. Ну, перший випад, випадок А, три цілих сімдесят вісім сотих помножити на десять плюс нуль цілих сорок п'ять сотих помножити на сто. Значить, давайте розглянемо приклад. Приклад має три дії. Перша дія в нас множення на десять, друга дія множення на сто, і третя дія нам потрібно додати. Що ж ми отримаємо? Значить, перша дія три цілих сімдесят вісім сотих помножити на десять. Коли ми множимо на десять, ми переносимо кому вправо на одну одиницю. Тобто ми отримали тридцять сім цілих вісім десятих. Далі, друга дія нуль цілих сорок п'ять сотих помножити на сто. Значить, перенести кому е, вправо на два знаки. Значить, раз, два буде сорок п'ять. Вийшло в нас число тридцять сім цілих вісім десятих додати сорок п'ять. Значить, додавання, наголошую, виконуємо тільки в стовпчик. Значить, тридцять сім цілих вісім десятих додати сорок п'ять цілих. сорок п'ять цілих дописуємо нуль. Додаємо вісім додати нуль – вісім, сім додати п'ять буде дванадцять, два пишемо, один помічаємо, три додати чотири буде сім, та додати один у нас буде вісім. Значить, ставимо кому. вісімдесят дві цілих вісім десятих. Записали відповідь. Другий приклад. Другий приклад Б. вісім цілих п'ятдесят три сотих помножити на сто, відняти нуль цілих сімдесят чотири сотих помножити на десять. Значить, приклад аналогічний прикладу А, але віднімання стоїть. Значить, давайте розглянемо. вісім цілих п'ятдесят три сотих помножити на сто. Значить, перенести кому потрібно вправо на два знаки. один, два. Ми отримаємо число вісімсот п'ятдесят три. нуль цілих сімдесят чотири сотих помножити на десять, нам потрібно перенести кому вправо на один знак, тобто буде сім цілих чотири десятих. вісімсот п'ятдесят три цілих відняти сім цілих чотири десятих. Е, наголошую, що віднімання знову ж виконуємо стовпчик. вісімсот п'ятдесят три цілих нуль десятих можна дописати, відняти сім цілих, значить цілі підписуємо під цілими, сім цілих чотири десятих. Далі, звичайно, виконуємо віднімання. Значить, виконавши віднімання, отримали результат вісімсот сорок п'ять цілих шість десятих. Дру-, третій приклад – це випадок В. Значить, двадцять сім цілих п'ять десятих помножити на нуль цілих одну десяту, відняти тридцять дві цілих помножити на нуль цілих одну соту. Знову ж приклад на три дії. Перше множення, друге множення і третє віднімання. Але тут уже множимо на нуль цілих одну десяту і одну соту. Значить, коли множимо на нуль цілих одну десяту, кому переносимо вправо, вліво на одну, один знак, тобто буде дві цілих сімдесят п'ять сотих. Відняти, а тут дві цифри після коми, значить переносимо вліво на два знаки. один, два, нуль цілих тридцять дві сотих. Далі виконуємо віднімання. Виконавши віднімання, отримали вираз дві цілих сорок три сотих. Записали відповідь. Випадок Г аналогічний до випадка В, який ви виконаєте самостійно. Наступний номер тисяча триста шістдесят три, аналогічний до попередніх номерів, знову ж на три дії, значить А і Б тут два приклади, ви виконуєте їх самостійно, але віднімання і додавання виконуєте в стовпчик. Ну і номер тисяча триста шістдесят п'ять, який ми сьогодні повинні були із вами, ну, розв'язати. Значить, знайти значення виразу. Є в нас вираз триста шістдесят дві цілих сім десятих а, між цифрою і буквою нема нічого, значить стоїть помножити, додати сто п'ятдесят три цілих сімдесят три сотих, якщо а дорівнює нуль цілих одна сота. Значить, що ми робимо? Замість буковки А ми підставляємо нуль цілих одна сота і ви-, і обраховуємо, чому дорівнює приклад. Значить, записуємо триста шістдесят дві цілих сім десятих помножити на нуль цілих одну соту додати п'ятнадцять цілих триста сімдесят три тисячних. Виконавши обчислення певні, ми отримали ціле число, яке дорівнює дев'ятнадцять. Випадок Б аналогічно, ви виконаєте його самостійно. Ну, на сьогодні наш урок буде завершено, але нам потрібно записати домашнє завдання. Значить, вам буде опрацювати параграф тридцять, параграф тридцять п'ять і виконати номер, е, виконати номер тисячу, давайте тисяча триста п'ятдесят один, значить тисяча триста п'ятдесят один, тисяча триста п'ятдесят два і номер тисяча триста шістдесят чотири. Е, на сьогодні. Завтра в нас урок математики буде проходити в асинхронному режимі. Тобто у нас, я вам скину завдання, ви виконуєте ці завдання самостійно. У нас буде по плану самостійна робота. Виконуєте завдання у робочих зошитах і приносите робочі зошити мені у понеділок на перевірку. Дякую за увагу. До побачення.